Доброго раночку. І так, зараз покажу е, тепличку і що тут як росте. Сьогодні в нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У попередньому відео я вам показувала сумісні посадки і була теплиця якраз. І от зараз я покажу, я його тоді почистила, зараз може все запотіти, бо дуже-дуже тут жарко і ще працює лампа. Її вже треба вимикати. Е, я почистила свої баклажани, повирізала нижні листочки. Мабуть, я не буду відкривати сьогодні. Е, пообривала максимально лишні такі паростки, щоб вони йому не заважали набирати силу те, що вже росте. Перець тут, ой, він біднесенький вже валиться, я його підбираю, <laughs> але він все, все одно валиться. Дивіться, яка в мене тут гарнюня живе, красотуля. Отака. Е, так, і стосовно, значить, моїх посадочок. Дивіться, у попередньому відео я показувала, що у мене тут огірочки вже підростають, і салатик я між ними посадила, так салатик ми вже благополучно з'їли. Укроп їмо, продовжуємо, все добре. Посадила капусту, але капусту в мене хтось нагло жре. Причому я вже один раз оприскувала, і я не можу знайти, хто це жре. Бачите? Обжирають листочки. Отак виглядає вже рання капуста на початку вересня. А це, це з'їли. Я не можу знайти, розумієте, я не можу знайти, хто її їсть. Сьогодні ще раз обірву по кругу цей укроп і ще раз пройдусь. Ну це якийсь треш, ну не дасть вирости капусті. Ну, шкода. Отак виглядають огірочки. Дивіться. Вже цвітуть, зав'язуються. Ночі, звісно, в нас холодні, ну але ж я не відкриваю теплицю. Думаю, що, мабуть, буде їм добре. Я сподіваюся. Отакі огірочки. Укроп і капуста. Укроп можна вже зривати, щоб заморозити. З цієї сторони також посадила <laughs> дві капустинки, три капустинки. Огірки не стала виривати, тому що вони мені дають дають мені врожай. Небагато, але на поїсти нам добре. І ось я дивлюся, пішла також молодняк, то, можливо, вони трошки реабілітуються. Я декілька днів не заходила, і ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тобто на салат сім, воно заховався. На салат досить-досить. І ще ось молоденькі. Ну, в общем, сохнуть листочки, так, але, думаю, залишу поки що. Оце так, оце так зараз виглядає теплиця. А, тут морква також потрошку росте. Редиску такі хтось теж нагло жре. Морква, дивіться. Да, її небагато, я її посадила зовсім-зовсім трошки. Мене просто дуже любить син молоденьку моркву. І я для нього буквально трішечки сійнула. Хоча, якщо б я знала, що вона піде рости, я б сійнула більше. Тут також укропчик. І ось молоденькі ще огірочки. В общем, огірочки на поїсти є. І їм тут добре. Я думаю, якщо ці в такому, в такому стані бідненькі, і вони е, плодоносять, я думаю, що цим також буде ок, і скоро буде вже молоденькі в нас огірочки. Оце така в мене тут. Тут в мене зарослі помідорів. Я не знаю, що робити. Мені шкода їх вирвати, і вони нічого... Ну, вони тут не заважають, розумієте? Я їх залишила, бо вони тут зовсім не заважають мені. Е, ні перцю вони не заважають, ні, ні мені вони не заважають. Тому я думаю, хай собі ростуть, але ж вони нічого, ну, не несуть ніякої користі. Оце таке я вам показала. Теплицю закриваю, щоб тут було тепленько. І відкривати сьогодні, мабуть, я її і не буду, щоб не виходила звідси теплинь. Бо вона вся запотівша, і я думаю, що краще хай буде так. Дякую, що були в мене на каналі. Підписуйтесь, ставте мені пальчик догори. Буду знімати щось цікавеньке. Пока-пока.